Ну і, друзі, поговоримо ми трішки про енергетику, бо, знаєте, оці всі блекаути, які були і в кінці осені, і взимку, навчили нас дечому. І от працюють на сонячній енергії. Лікарні у Святошинському районі вже активно використовують сонячні електростанції, які передали Києву французькі партнери. І в одну з них, а саме консультативно-діагностичний центр, поїхали наші журналісти, аби ж, аби дізнатися, на що вистачає оцієї природної енергії, до речі, якої буде все більше, бо весна сьогодні наступила, і як працювали без такої альтернативи медики. Давайте дивитися.
Консультативно-діагностичний центр – аналог поліклініки. Тут немає реанімації, тяжких хворих, стаціонар лише денний. Здавалося б, без електроенергії якийсь час працювати можна. Та насправді складно.
Щоденно в нашому відділенні проходять обстеження більше ніж шістдесят людей. Звичайно, люди чекають цих обстежень, вони записуються в чергу. І якщо ми не маємо змоги зробити, от нема електроенергії, потрібно знову ставати в чергу або займати живу чергу, це створює напружену ситуацію.
На різні обстеження черга від тижня до десяти днів, а то й більше. Всі дослідження тут безкоштовні, то й попит великий. Така ж ситуація із плановими операціями, які доводилося переносити.
Коли пацієнт знаходився на операційному столі, з цієї ситуації ми старалися виходити з допомогою дизель-генераторів. Завжди це було непрогнозовано, непередбачувано.
Приходилось заводить генератор небольшой мощности, который был тогда на данный момент. И дальше все на переносках как бы работали, бегали по всей поликлинике. Там колоноскопию сделать, там УЗИ сделать, там операцию закончить, потому что без кислорода, без поддержки тяжело было.
Це генератор з лікарні в місті Торець. Його евакуювали, аби врятувати. Але насправді рятував він столичну лікарню, коли не було світла. Тепер на допомогу йому прийшла сонячна електростанція з Франції. Конструкція сонячних панелей монолітна і балансується за допомогою спеціальних контейнерів, заповнених піском.
Монтували мы вместе с французами, то есть двое их, причем один из них даже директор, ну, директор, он же и хозяин фирмы.
Електростанція генерує трохи більше двадцяти кіловат на годину. Хоча лікарня в нормальному режимі споживає п'ятдесят-шістдесят, цих двадцяти вистачає на найнеобхідніші процеси. Критична наявність світла і для бак-лабораторії, адже без електроенергії пацієнт не отримає результатів аналізів, а значить і не отримає адекватне лікування вчасно.
Ми маємо справу з бактеріями, які ростуть тільки ну, приблизно за температури людського тіла, тобто в діапазоні від тридцяти п'яти до тридцяти семи градусів.
Тепер бактерії будуть рости беззупинно. І неважливо, сонячна погода на вулиці чи похмура, адже електростанція обладнана потужними акумуляторами.
Даже если Нету яркого солнца, и она не производит все там двадцать киловатт, то она работает в подмесе с аккумуляторами. То есть, грубо говоря, десять киловатт дает солнце, десять киловатт берется с аккумуляторов, которые заряжаются или от солнца, или от той же сети, когда есть питание с города.
Система розумна і автоматично розподіляє енергію. Перш за все, на потреби лікарні йде все, що дає сонце. Таким чином і витрати на комуналку менші, і міська електромережа розвантажена. В комплекті є інвертори, які перетворюють постійний струм у змінний.
Плюс они анализируют вот эту ситуацию, о которой мы говорили, что э, если нету э, сети, то надо перейти на батареи там или на солнце, нет солнца, надо перейти на батареи. Вот это все они делают. То есть они анализируют нагрузку, анализируют э, то, что выра- вырабатывается, и сами делают выбор между тем и тем.
Програмне забезпечення станції теж французьке. В онлайн-режимі французи й нині контролюють і обслуговують всю систему. Наталія Білогурова, Максим Трясугін, телеканал Київ.